Добрий день, глядачі нашого каналу. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР», виробники запчастин до тракторів МТЗ, ЮМЗ у місті Дніпро. Ми виготовляємо автозчіпку більше 20 років. Вона і стала символом на логотипі нашої фірми. Дивіться, автозчіпку ми виготовляємо із квадратної труби 60 на 60, стінка 4 мм. Ось що зараз покажу. Дивіться, яка товщина стінки на посиленнях. А ці ковані кронштейни йдуть з номером, бачите. Зверху ось трикутничок оцей приварний, він теж іде кований. Защіпка оця іде кована. А ковані набагато кращі деталі, бо від ливарних у них мала ймовірність внутрішніх або взагалі немає, або дуже рідко коли можуть лопнути. Бо у ливарних деталей часто зустрічаються внутрішні пустоти, і від яких потім лопаються кронштейни деталі. Пальці робимо на дві сторони. Це для того, щоб під'єднати трактора з зовнішньою розтяжкою. Ми на внутрішні пальці ставимо. І на зовнішні ставимо, коли ставимо на трактора із внутрішніми розтяжками. А зараз багато імпортних тракторів 100 сильних, там в районі 100-110 сил. А наша автозчіпка нормально себе поводить, ніяких нарікань на неї немає. І там якраз і зустрічаються ця зовнішня і внутрішні розтяжки, вона йде універсальна. А це ось попросили кілька фірм у нас тандемно зробити. Це не відкриття, її виготовляють вже давно, ну, люди саме у власних умовах зварюють, роблять, експлуатують більше 10 років, те, що мені відомо, вона себе хорошо зарекомендувала в певних умовах. Єдине, не дуже, коли агрегат із карданом, то тоді краще отака автозчіпка. Або поперечина чисто окремо. Це, дивіться, тандемна. Уже в нас вона в каталозі, замовляйте. Чому люди замовили в нас? Бо ми виготовляємо якісну автозчіпку уже, як я говорив раніше, більше 20 років і тримаємо марку. Вони йдуть якісні. І поперечина нашого виробництва йде якісна. Тому люди й замовили такий тандем автозчіпка з поперечиною виробництва «АГРО-ДНЕПР». А дехто із продавців продають полегшені форми під виглядом нашої автозчіпки. Але наша така звичайна автозчіпка Трикутник у народі, або рамка, як називають, як вам зручно називайте по каталогу автозчіпки, вона має вагу 25 кг. Тож, якщо хочете замовити якісний товар, замовляйте або у нас, або у продавців у магазинах, але вибирайте виробництво Агро-Днепр. Всього вам найкращого. З вами Агро-Днепр. До наступних зустрічей.